Познайомилися з Віталієм весною двадцять третього року. Ми активно готували на Благодатне штурмові групи. І він тоді був на той час командиром з однієї з такої самої мощної штурмової групи. Вони тоді, я пам'ятаю, підірвалися на Макс-Про, наїхали на підську міну. Вийшли з машини, штурманули декілька позицій, верталися назад, а підри шманали вже навіть в Макс-Про. Тоді Віталій, я пам'ятаю, що прибаранили біля нашого Макс-Про тих, тих росіян. Він просто таке чудив під час <laughs> тих боїв. І в результаті його зразу поставили на посаду головного сержанта роти. І він потім дуже був активним, дуже хорошим. Ну, в виборі ми не помилилися.
Коли проходить навчання особового складу, а в обов'язках сержанта допомагати і контролювати проведення навчань. Що мені подобалося, це була зима, він з особовим складом в масхалаті, і він двигається в одному строю з хлопцями поряд. Сам показує на своєму особистому прикладі, під, підказує хлопцям, як що правильно зробити. І вони йдуть за ним, як за, знаєте, як за батьком діти. Оце мені подобалося в його роботі.
Лідер, скажімо так, лідер. Людина, яка знала, що вона хоче, і знала, як це зробити. Тобто, якщо давали задачу, він, відповідно, зразу, е- зразу збирав все докупки і складав план, як це виконувати.
Тут на війні особливо ціниться, коли людина відповідає за свої слова. Любі завдання, любі рекомендації він завжди приймав до уваги. Людина завжди чітко виконувала завдання. Якщо були якісь поправки, він завжди оголошував, ну, тобто якісь, можливо, навіть свої зауваження, він ніколи Як то кажуть, язик за зубами не тримав і навіть до вищого керівництва завжди міг сказати свою думку. І в більшості випадків, я не пам'ятаю жодного випадку, щоб його думка не була там невірною. То завжди це були корисні поради, оскільки людина неодноразово приймала участь в штурмових діях, подібних операціях, тому це був а, взірець сержанта.
Його завжди козирна була така фраза: я завжди говорю правду така, яка вона є. І от всі здали цю фразу пам'ятали. Це був такий сільський хлопець, ну, не хлопець, ну такий мужик. От е, якщо б спитати, блін, що хто такий мужик, я б сказав би зразу радіо.
Він завжди був, був перший, скажімо так, і завжди старався показати людям не словами, а ділом. Якщо щось хотів показати людині, як це мається зробити, то він перше сам зробив, а потім вже люди бачили, як це мається робити.
Коли хлопці на автомобілі застрявали в пісках і брали, кожен виходить, бере лопату, відкапує автомобіль з посмішкою на обличчі, і, і вони вибираються з цих пісків з настроєм, з бойовим настроєм і двигаються вперед.
Радіо, хто закопав машину? Той, хто копає.
Я не подивлюся, що ти ад'ютант головного сержанта бригади.
Паша, диви, це п***ць, блядь.
А казали, що у нас сержанти не працюють.
Да.
Працюють всі сержанти, у нас немає цього.
Лопата
Лопата двадцять п'ять.
Це було на Донецькому напрямку. Бригада тоді отримала завдання бойове, бойове завдання в районі стримати наступ ворога. Їхній батальйон, самий перший, зайшов в цей район і закріпився на визначених рубежах.
Нам дали дві доби переміститися з одної точки в другу, розмістити бою, свої підрозділи. І тоді ми на протязі тижня втягувалися, майже ми не спали, ми не їли. Ми, наприклад, от на, реально тиждень ми нормально не могли поїсти.
Дуже жорсткі бої проходили, дуже важко, втрат багато було поранених хлопців. І цю задачу він не то що погодився, він сам запропонував виконати, тому що також розумів, що без нього, без нього хлопцям буде дуже важко. Він взяв на себе ініціативу, ініціативу, так як повинен зробити кожний сержант. І на особистому прикладі, в місті з групою хлопців свого підрозділу видвинувся на допомогу в район населеного пункту.
Там, де утримались позиції, вже просідали.
Коли відбувається ротація і ворог дізнається, що ротація, в перші дні вони саме слабе місце щупають і починають штурм. І тоді виявилося, що один з підрозділів мав, мав слабинку, був слабший. В другу рату, роту зразу кинули в бій, і в бій вів уже радіо. Він очолив дві штурмові групи. Вони в Семенівці, прямо в центрі села, залетіли і почали їбатися. Туди, щоб ви розуміли, просто жесть, що робилося. Співвідношення піхоти от один до десяти було, у нас було там один, піхоти було десять. По дронам було співвідношення, напевно, один до чотирьох. І він, ну, він тоді йшов, він навіть не моргнув. Щоб ви розуміли, він там не сказав ні, там, хорошо, зібрав людей і пішов. І цей махач, махач цей був остатній для нього.
Знищивши ворога, переміщався в укриття. Але звертаю увагу на інтенсивність і е, масовість використання коптерів. Один із них, еф пі ві-дрон, обірвав, обірвав життя цього героя, не побоюсь цього слова, який е, зберіг життя, напевно, особовому складу.
Так, я пам'ятаю, я на той час знаходився на командному пункті, ми це все спостерігали. Це були дуже важкі, активні бойові дії, у нас втрати були кожен день. Ну і коли в радіоефірі пролунало, що радіо двісті, ну це, скажімо, завело в ступор все командування не тільки батальйону, а й бригади в цілому.
Пам'ятаю, я тоді був теж на, в Семенівці на той момент. Просто я з другої сторони, я на своїй позиції був, а він пішов на другу позицію. І пам'ятаю, пам'ятаю, по рації це було чути. Мороз по шкірі, сльози на очах. Не можна було повірити, що ці люди пішли з цього життя.
Я кажу правду так, як правду. Ой, друже, тебе дуже сильно не вистачає. Забирали його довго. Забирали довго, і люди рвалися його забрати, тому що любили і поважали. Просто рвалися, щоб його забрати. Коли його забрали, ну, для нас всіх був шок.
Він був таким заводілом. От треба дати темп бою. Всі знали, от радіо виїжджає, все. Зараз почнеться якась нормальна тема, зараз все стабілізується, зараз всім підарам буде піздець. Отакий він був.
Ну, я відчував підтримку від нього <clears throat> завжди, в будь-який час, дня і ночі. Це була підтримка. Я виїхав на позицію, нашу мою машину обстріляли. Е, вона була не виконуюча. Ми пройшли два-три кілометри. До першого, до кого я перезвонив, це до нього. Він на той момент виїхав, нас забрав, і вночі ми, відповідно, витягнули і нашу машину звідти. Коли б до нього не перезвонив, він завжди був на телефоні, завжди був е, готовий допомогти.
Радіо їде від Опеля, зараз їде від свого моска, де робив, бля. Накатує дорогу. Наварую. Щоб не піздили, що він я і не їздить на ноль.
І він ніколи не, не, не терпів боягузів. От просто в його в друзях ніколи не було тих людей, які щось боялися. І в нас завжди з ним була така мова, що в яку б він ситуацію саму хренову не потрапив. Я прийду на його виручать, а він мене. От я завжди пишався, ну, я знав, що це такий друг, який прийде в будь-якій ситуації, от прийде на виручку, от буде все взриватися, вибухати. Саме буде херовий варіант, де, блін, прийдеться рубатися, я знав, що він прийде.
Я пам'ятаю, що з радіо нам часто вдавалося спілкуватися не тільки про війну, тобто якщо поспілкувавшись з людиною, яка перебуває вже не перший рік в бойових діях, ти бачиш його мотивацію, коли людина заводить діалог про сім'ю, тобто це є рушійним фактором, чому він тут, чому він виконує завдання, чому він не здається, чому люди не опускають руки і що їх мотивує продовжувати боротися за нашу свободу.
Досить часто переживав за свою родину, м, щоб у них все було добре. Я думаю, такі люди м, в ті часи, в перві м, місяці, дні, е, коли почалась повномасштабна війна, м, з цією думкою вони і йшли на цю війну, щоб пришвидшити перемогу і повернутися до своєї родини, за яку вони думають, переживають.
Почалось повномасштабне вторгнення, і тато був тоді під Києвом, вони, вони теж були на роботі зі своїм другом, і ну, там за декілька днів вони приїхали, пам'ятаю, мені здається, це була неділя, він же сам собі все вирішив, і, ну, типу, це все дуже швидко було, я, чесно, багато і не пам'ятаю. Пам'ятаю, він приїхав, вдома побув один день, два, ну, це дуже швидко було, і він там вирішив своїм другом села, і вони пішли в військкомат, і все. Типу, далі він поїхав
Дуже ва- тяжко це сприйняла донька. Я ще як доросла людина, я розуміла, що це його вибір, я його не можу до себе прив'язати чи як малу дитину залишити, сказати все, ось тут, залишайся і все. Звісно, би це була, по-перше, неповага до нього, він би мене точно би не послухав. Я це прекрасно розуміла. Дуже часто було, що не виходив на зв'язок, але якось зазвичай він завжди пере-, попереджував про це, там казав, мене не буде на зв'язку там два дні, три дні. Навіть в день своєї загибелі, перед тим, він виходив на завдання в неділю, він сказав, мене не буде три дні, ти, його передаю пря-, просто слова, які я зараз дуже добре пам'ятаю, не кипішуй, нікуди не дзвони, все буде добре, я, е, прийду, віддзвонюся. І якось ми весь час протягом цих двох років його участі в війні ми жили оцією надією, що все буде добре. Ось так до останнього надіявся, що все буде добре, але, на жаль, вийшло не все, як планувалося.
Взагалі, я, мені здається, пам'ятаю завдяки вчинкам, ну, типу, що він для нас робив, саме для мене. Я не знаю, наприклад, я там в школу завжди ходила, або ми їздили в якісь поїздки, і він, типу, стояв завжди на зупинці, мене зустрічав, мене відправляв. А що просто завжди, типу, постійна підтримка, тому що я завжди була татова доця. Я знала, що я реально можу завжди на нього покластися. Коли я кажу, я жаліюсь, то він каже, кажи, хто, кажи, хто твій батько, <laughs> типу, і все буде добре, хай вони знають, хто я такий, типу, і там не переживай. І, ну, завжди його основна фраза всім, все буде добре. Останній раз, я пам'ятаю, ми сперечалися, тому що я кажу, ні, тату, головне, щоб в тебе було все добре, а він, ні, щоб в тебе. Ну, так і завжди було.
А дуже отак ро-, роздумаєш, перш, загинув першого квітня, а він, в нього така своєрідна така риса характеру була, він любив дуже пошуткувати, е, любив розказати анекдоти, там, е, щось когось там підшутити.
Мгм.
Це було в нього так. Він так просто не міг, щоб там ти молодець, посмія, е, стримано щось сказати, в нього завжди якісь о, усмішка, якийсь анекдот до того і щось далі. І так дуже, ну, знаєте, таке. Хочеться, звісно, щоб завжди пам'ятали його вчинок, гордилися, пишалися їм. Але як моя донька вже писала, так, ми пишаємося татом, але сумуємо більше.
Господи, помилуй, ще молимось за упокоєння завжди пам'ятного воїна Віталія і всіх тих наших воїнів, які загинули, захищаючи нашу батьківщину, і всіх братів, сестер наших, які були вбиті в цій війні, і за відпущенням усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Всі присутні хлопці знають, що ти був завжди надійний, Одних з сержантів, про яких тільки може мріяти кожен командир, надійним товаришем, порадником. Завжди вів своїх хлопців в бій. Ніколи в тебе не було слова «ні». І завжди в тебе була своя правота, своя ціль у цій війні. Ти виконав свій обов'язок з честю і також виховав не одного солдата і майбутнього сержанта, який зараз має змогу продовжити твою справу. Спочивай з миром, друже.
Висновки. Висновки які? Ця війна забирає самих кращих. Люди, які відслужили, які бажали і могли віддати своє життя за цю країну. Вона їх і забирає, забирає. У нас все менше і менше таких патріотів.
Але з цим нічого зробити не можна. Не можна з цим нічого зробити. Без цих чоловіків е, в нас нічого не вийде. Хочу, щоб він був прикладом для всіх, залишився усміхненим, мужнім, сміливим, рішучим. Для всіх, хто його знає, хто пам'ятає, а пам'ятати ми будемо його постійно.
Ну, насправді, людина показала себе, що в будь-яких умовах, при будь-яких ситуаціях вона виконувала завдання, незважаючи на різні проблеми і нюанси, які були в час тої операції. Тобто таких людей на сьогоднішній день, ну, мало і насправді вони є в дефіциті. Це завжди було, є, ну і напевно буде, тому що з такими, знову ж таки, повторюсь, вольовими якостями людей на сьогоднішній день не тільки на фронті, а й в цивільному житті дуже мало.
Я більше, я думаю, я не зустрів таких хоробрих. Я просто таких, напевно, я людей не знаю. Такого, такого степеню безбашеності і хоробрості. Ну, це була сама хоробра людина, яку я знав. От просто жесть. От просто до пізд яка хоробра людина. От коли всі могли відказатися, сказати, ми не підемо. Там повне очко, там можуть роз'їбати, вбити. А це я ніколи, ну, задню він би ніколи не дав. В любу за блядь, пішов би.
Ось такий був чоловік. Коли він їхав, це сказали, ось був такий чоловік радіо, загинув. Блін, це реально був чоловік. От мужик. Ота його фраза піде, піде, піде в новобранців. Я кажу правду, так як вона є. Буду вчити всіх хлопців оцієї фрази. Автор її буде радіо. От і все.
Був такий хороший мужик Віталік Радіо, шістдесят восьма єгерська. Такі війна забирає хороших і часто найкращих.